Всім привіт! Слава Україні! Я Володимир і ви на каналі Під капотом. І сьогодні в нас на тест-драйві машинка, яку кожен з вас може взяти собі в оренду на один або більше днів, Toyota Corolla дві тисячі двадцятого року. Йдемо дивитись ближче. І почнемо ми з банальної позиції – місце ззаду. Що ми бачимо ззаду? Нічого. <laughs> Крім склопідйомника і... І все, і все. <laughs> І все, серйозно. В принципі, немає ніяких плюшок, ні підігрівів, ні підлокотників, навіть обдувів і кишеньки на сидінні. Зато маємо електричний склопідйомник і цікаву функцію для дітей, коли ви можете заблокувати двері, закрити і ви вже не відкриєтесь. Оператор, відкрий, будь ласка. Функція одноразова, але реально дуже допомагає, так як в мене є самого діти, мені такої функції дуже не вистачає, тому що я їду і все одно переживаю, що вони в будь-який момент можуть потягнути за ручку, відкрити і, ну, хоча вони в сидіннях, але це дуже великий плюс. Думаю, в всіх сучасних машинах ця штучка є, і в цій Тойоті вона теж є, так що я вважаю це плюс. З моїм ростом метр сімдесят два мені сидіти тут комфортно, але якщо ви будете десь метр дев'яносто під два метри, я думаю, вам буде тут трошки тіснувато. От. Ну, я середньостатистична людина, мені, в принципі, сидіти тут непогано. Трошки бракує підлокотника, але я все-таки вважаю, що іменно в цій машині задній ряд ідеально би підійшов для дітей, тому що тут нема ніяких різних там специфічних якихось плюшок, яких вони могли поламати, наприклад, якісь там дисплеї, дефлектори і так далі. Тобто е, максимально надійна машина, хоча й дуже проста. Ну, Тойота в нас така, це не Камрі, це Королла. <laughs> З бонусів у нас тільки склопідйомник, ручка, гачечок і плафончик. До речі, досить непогано світить навіть вдень, уявляю, як світить вночі. Я думаю, можна буде читати книжку. Все, йдемо на передній ряд. Трошки цікавіше, ніж задній ряд, тому що маємо тут пару кнопочок. Кнопочки від військкомату, блокування замків, блокування вікон, регулювання дзеркал. Це дві тисячі двадцятий рік, якби там не було, щось та й мусить бути. Ключик у нас такий старенький, звичайний, простенький. Ось, стандарт. Просто стандарт, кнопочки ще тут не маємо, тому маємо просто ключик. Заводимо автомобіль.
От. З півтичка завелась, працює рівномірно, тихенько, все чітко. Там при закритих дверях ви практично не чуєте двигун, хоч е, шумоізоляції на капоті немає, потім підемо відкриємо. Болюча тема – це цей монітор. Це пилозбірник, е, глянцева поверхня, яка з часом буде царапатись, яка вже за два роки трошки є поцарапана, є такі мікроцарапинки. Ось. Е, тому ми про нього практично не будемо говорити, він чорно-білий, не знаю, він мені не подобається. З плюшок ми маємо кондиціонер, підігрів вікна переднього обдувом, заднього підігрів звичайний, все як в стандартних машинах. Коробку варіатор, це реальний плюс, і дешева, і комфортна. Не відчуваємо переключення передач, маємо кнопочку «Спорт», і коли включаємо кнопочку «Спорт», можемо відключити систему стабілізації, там подріфтувати, хоча з сто тридцяти сильним двигуном ви сильно не подріфтуєте, але зимою можна щось побавитись. Ось. В загальному коробка переключає дуже плавно, комфортно, класно, тобто на неї ніяких нарікань нема, вона дешева в обслуговуванні, сама коробка дешева і варіатор є варіатор. З реальних нюансів хочу сказати ще підлокотник. От я їду, підлокотника мені не вистачає. Тобто я хочу поставити руку, якось вперти локоть хоча б на підлокотник, мені не вистачає. Тобто я сиджу, в мене руки висять в повітрі. Він не відсувається, тобто як стоїть, так і стоїть. Дуже маленький, я вже реально всяко пробував, але він не сунеться. Тобто це такий трошки, трошки я вважаю, мінус, тому що на дальні дистанції, ну, можна їхати отак, тобто руку собі от тримати ось так і їхати. Але коли хочеться покерувати двома руками, е, ну, реально незручно. Добре, незручно, то й незручно. Йдемо далі. Ручник. Ручник стандартний, отакий. Е, чесно скажу, досить тихенький, тому що на старих машинах я звертаю увагу, що він прямо так його піднімаєш, він тут, е, ну, ну, м'яко якось працює. От. Маємо два підстаканника ще біля ручника зразу для себе і коханки. Ще пару слів про регулювання. Руль по винесу, по вильоту. Ручне регулювання, там не Мерседес. Ручне регулювання сидінь в різних положеннях. Тобто можемо опуститись донизу, можемо піднятись доверху. Це тріндець. І ручку нажимаємо, опускається, піднімається спинка. В принципі, нічого складного. Все, все по максимальній надійності. Тобто, десь, е, мінуси, да, оце, що все вручну регулюється, це мінус. Але плюс, що воно у вас ніколи не поламається, там немає ніяких додаткових шнурів, електрики і так далі. Тобто ви менше будете заїжджати на сервіс, а власникам Тойоти то і треба. А тепер чисто символічно заглянемо під капот, хоча власникам, власникам Тойот Сюди лазити практично не потрібно, тільки долити омивач, тому що двигуни ці не ламаються. Тут просто немає чому ламатись. У нас тут простий один і шість, шістнадцятиклапаний, на сто тридцять кінських сил, сто тридцять два, якщо бути точним, сто шістдесят ньютонометрів крутного моменту. В принципі, тягне машина ця дуже добре, але якби таких супер емоцій, які ось там вам не подарує. Вона просто створена для того, щоб їздити безпроблемно, працювати безперешкодно, заводитись в будь-яку погоду. І це просто як український борщ. От він просто є, він не проїдається, не ламається, тут все чітко. Що мені не подобається? Не подобається те, що немає шумоізоляції капоту. Я думаю, якщо б вона тут була, то в салоні ми взагалі б відчували себе як в Роллс-Ройсі, просто максимально безшумно, тут чомусь пожаліли. Я думаю, воно коштує на заводі п'ять євро, але ну, навіть на тому здешевили. Плюс маємо цю палку. Я думаю, що від цього вже пора відмовлятися і ставити газові опори, які коштують так само десять доларів, тобто недорого. Чому на цьому економлять, сказати не можу. Е, ще хочу сказати за фари. Фари, в принципі, такі досить гарні, хоча прості маємо жарівки, е, звичайні, але лінзовану оптику, е, плюс денні ходові вогні ледовські. Виглядає так досить сучасно, гарно, мені подобається. Бачу, що дизайнери трохи попрацювали. На протитуманках у нас стоять заглушки, а я думаю, в більш потужніших комплектаціях там будуть самі туманки, а не просто пластмаски. Е, я, наскільки я знаю, тут є комплектація Active, Drive, Sport і City. Тобто City найслабша, Active, Drive і Sport е, найпотужніша. У нас е, найпростіша комплектація, тому у нас тканина, і ми бачимо оті от заглушки, патики і так далі. Але в загальному, якщо от закрити капот, зовнішній вигляд, чесно, мені, мені подобається. Тобто я бачу, що її хотіли зробити такою більш сучаснішою, молодіжною, і оця така широко завужена паща решітки радіатора так досить непогано дивиться. Тобто машина візуально широка, всередині місця не так багато, як би хотілося. Але от, ну, зовні мені подобається. Єдиний мінус цієї машини – низький кліренс. Всього-навсього чотирнадцять сантиметрів, і ви будете просто черкати цією губою всі бордюри, які тільки можливо. Хоча е, іменно цю машину, саме цю машину, трошки припідняли десь на сантиметрів два, тому що для львівських доріг це чотирнадцять сантиметрів, це просто нереально. Тому у нас ось такий результат. п'ятнадцять звичайні колеса, вже поставили літні, у нас вже літо, весна. Сьогодні у нас двадцяте березня, якщо щось. Е, на жаль, війна ще триває.
Але я думаю, вона скоро закінчиться. Е, далі. Е, хочу ще сказати, що спереді у нас звичайні пластики, а ззаді я вже бачив, як мив її, е, в нас стоїть фетр. Тобто задня арка в нас трошки шумоізольована. От, тут так само п'ятнадцять колеса, е, бак з того боку на п'ятдесят літрів. Е, запас ходу приблизно вам буде десь тисячу кілометрів, тому що по трасі ця машина бере п'ять літрів. В змішаному циклі приблизно шість і два літра і в, по місту вісім літрів. Тобто вісім літрів ви впишетесь. Давайте ще перейдемо до багажника. І знову ж бачите, що я берусь отут. Тобто я цю вже машину знаю, я відкривав її багато разів. Я знаю, що ця кнопочка отут. Ну чисто на підсвідомому рівні рука лізе сюди. І, а кнопочка знаходиться аж ось тут. От ми відкриваємо багажник наш величенький. От, багажник, в принципі, досить просторий. Я думав, він набагато менший. Багажник тут, напевно, найбільший зі всіх седанів, які їх тільки є. Тобто там тут влізеться чотири валізи, які ви можете довести там до аеропорту. От. Е, ще в нас тут з цікавих фішок це є повнорозмірна запаска і повний набор ключів, гак, домкрат, все як має бути. Тобто я не люблю тих ремо-, ремонт-комплектів, там де заливати в шину якийсь там клей і так далі. Є повнорозмірна запаска, ви поставили собі в будь-який момент і доїхали до шиномонтажу або взагалі поїхали на ній в іншу область. Тобто це повнорозмірна запаска, на ній можна їхати з любою швидкістю, на якій дозволено. Чисто заради експерименту, що ви бачили реальний об'єм багажнику, тобто вже залізу, мені не тяжко, не старий хлоп. Ну, тобто влажусь я, і біля мене може влізти ще якась кубіта. Тобто багажник реально для двох людей. Але людей тут не перевозьте, будь ласка, це протизаконно. Напевно. Ладно, маємо тут ще таку зручну ручку, реально зручну, ви зараз побачите чому, тому що якщо ви будете закривати, ось, вас вона просто б'є по руках. Вже знайомий з цією машиною, але ось. Ну, от, якщо хочете мати поцарапану тут руку, то закривайте цією ручкою. Дуже зручно. Ще при закриванні побачив один нюанс, якщо ви поставите високі е, валізи ось тут, то вони вам можуть замнутися цією завісою, тому що вона тут нікуди не ховається, а просто от їде донизу. Тому, в принципі, можна сказати, що наш об'єм багажника трошки зменшується при закриванні. Але три валізи тут точно влізе.
Задня машина частини у нас така досить простенька, ми не маємо леду, е, маємо прості жарівки, тобто до леду в цій комплектації машини не доросли. Е, здається, лед дають в самих топових комплектаціях. Тут маємо тільки парктроніки і такий сучасний зовнішній вигляд. От японці люблять оцей хром, вони його всюди тиснуть, думають, що це круто. Може, і це і круто.
Все, додому на каву.
Та давай ще типу проїдемося просто в їзді, розкажу, як воно є.
Ну, давай.
А тепер з теорії перейдемо до практики. Заводимо автомобіль. Ну, досить тихенько працює. Пристібаємось. Електропідсилювач руля. Досить легко крутити кермо. Так, взагалі дуже легесенько. Після мого гідро це просто кайф. Де режим? Опускаємо ручник. Поїхали. Що я можу сказати? М'якість ходу. От ми зараз їдемо по поганій дорозі, потім ми переїдемо ще пару лежачих поліцейських. Зазнімемо вам це ззовні, щоб ви подивились, як машина проходить ці лежачі поліцейські. От перші відчуття їзди по поганій дорозі дуже м'яко, незважаючи на, на те, що це міський автомобіль, призначений для міста, для рівних доріг, для американських рівних доріг. От ми їдемо по ямках. Я досить комфортно себе почуваю. Нічого не скрипить, не гудить. Ще немає ніяких отих всяких цвіркунів, які появляються через рік-два. Хоча... А ні, це замочок на сумочці нашій. Ні, все-таки там в панелі щось. Щось там, чуть-чуть, щось там десь підходить. Добре, бездоріжжя це не є стихія, але так як ми були на ньому, то ми вже можемо спробувати. Е, виїхали ми на рівну гарну дорогу. Хочу сказати, що це, в принципі, не є гоночний автомобіль, на ньому там не потрібно ганяти, але от швидкість набирає дуже плавно, гарно, тобто без там якихось ривків. Переключань не відчувається, варіатор справляється просто чудово. Ну, мені подобається. От, прямо летимо. Машинка їде просто дуже плавно, як електромобіль.
Завдяки тому, що вона низька, ми дуже добре входимо в повороти. От я прям відчуваю, як вона тримається дороги. Тобто в керуванні не бі ем ве, не така гостра, як бі ем ве, але от іменно дороги тримаються добре. Мені подобається. На таку бюджетну машинку така динаміка з таким управлінням, мені здається, це хороший варіант. Ще хочу відмітити тормоза. Тормоза просто як вкопані. Тормоза дуже хороші. Тут легеньким натиском на педаль тормоза машина прям встає зразу. Давайте переїдемо лежачий поліцейський. Подивимося, як з таким завданням справляється Toyota Corolla. Лежачий поліцейський, швидкість п'ятдесят. сорок. О, на швидкості сорок це було жорстко. Знак тридцять, лежачий поліцейський. Тримаємо швидкість тридцять. тридцять. Так, тридцять. Проїхали на швидкості двадцять п'ять. На швидкості двадцять п'ять досить м'яко. На швидкості сорок було трохи жорстко. Давайте ще подивимося на це видовище ззовні. Так як ви дев'яносто дев'ять відсотків часу тримаєтесь за кермо автомобіля, руки ваші пітніють. І ось на що я звернув увагу, що через оцей резиновий руль, е, трошки слизько триматись за саме кермо. Тобто в ідеалі було б його перешити шкірою. Я думаю, це через те, що слабенька комплектація, воно таке просто резинове. Досить приємне, нічого не можу сказати, але от коли потіють долоні, то трошки такий створюють дискомфорт. Давайте ще зараз просто перевіримо її динаміку, наскільки вона швидко розганяється. По паспорту взагалі-то десять секунд. Тому не знаю, чи варто навіть мучити її, але... Режим еко, газ в пол. Машинка плавно розганяється. Ні, ну досить добре розганяється навіть в режимі еко. Тобто обігнати машину на трасі вам в режимі еко буде достатньо.
Давай на жирку.
На жирку?
А що, там можна розігнатися?
Ну давай по стрийськи зараз розженемося.
Там камери.
Та проїдемо камери.
Тут, а там далі ще одна.
Давай я знімаю, не бійся.
Я знімаю.
Так, в режимі еко я почув, як вона їде, досить плавно, без всяких ривків. Нажимаємо кнопочку «Спорт» і поїхали. О, тут вже зовсім інакша музика. Відчувається, як коробка скидує зразу на нижчу передачу.
Тут реально відчувається, що це вже зовсім інакша мелодія. Та машинка зовсім по-іншому себе почала вести. Кнопочка спорт все-таки вирішує якесь питання <laughs> зі швидкістю. Ось так дуже нема де поганяти. Не хочеться порушувати правила. Але от то, що я бачу, ну, мені здається, для траси ця машина просто ідеальна. Тобто, якщо хотів, якщо хочеш зробити якийсь обгін, там п'ятдесят машин зразу, включаєш спорт і обганяєш всіх підряд по трасі. Якщо хочеш просто обганяти по одній-дві машини в режимі еко, вона вам це дозволить зробити. Найбільший плюс, мені здається, в Тойоті — це її надійний атмосферний двигун. Тут прикол в тому, що ти просто до того всього не лізеш. Ти купляєш машину і просто на ній кожен день, день в день їздиш. І не паришся. Максимум доливаєш омивач. Все. Це не БМВшна тема, де треба там кожен день доливати масло і слідкувати там за рівнем антифрізу, і коробка через день падає в аварійний режим. В Тойоті це все працює зовсім по-інакшому. Ти зранку став, завів і поїхав. Все, бо то Тойота. Ну, за це люди і люблять ці машини, беруть їх і, я не знаю, з впевненістю їздять просто по вулицях, і вони знають, що вони доїдуть точно з точки А в точку Б. Якщо щось, цю машину ми взяли на прокат в компанії Alin, яка знаходиться у Львові. Силочку дам в описі. Кожен з вас може хоч зараз, після перегляду відео, звичайно, взяти цю машину в оренду, попробувати, як вона, покататись на ній, не знаю, проекспериментувати, перевірити мої слова, чи я говорю правду. І просто гарно провести день. Всім до зустрічі! З вами був Володимир, а ми їдемо ще трошки покатаємося. Пока. Ще забув сказати найосновніше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, там ще є дзвіночки, щоб нічого не пропустити. Тепер все.